Коли я прокинулась вранці, вона не було жодної записки. Я дзвонила в офіс, дзвонила на його номер, але найдивніше цей майстер. Зненацька Еван зникає, а цей хлопець з'являється. Ми не робимо ремонту. Але у мене запит на ремонт ванної кімнати. Це ж підпис вашого чоловіка. моїх речах? Я? Ні, звісно, ні. Геть з моєї кімнати. І кинути усю роботу нічого не вийде. Геть, з що я зробив? Нехайно. Звикай до цього обличчя. Куди це ти зібралась? Не чіпай каберне, Любиш біло? Ти дуже дивно поводишся. Ми ж подруги, так? Oh, Те, що я покажу, шокує. Та я мусила це зробити. Треба випити. Ти колись це робила? Ні, та навряд чи то складно, якщо це іноді роблять чоловіки. Усе, що вони роблять, ми, ми здатні, здатні робити краще. Почнемо.